Всім привіт, ви на каналі Cadillac YT. Сьогодні ми дізнаємося топ-10 бравлерів, яких потрібно брати в ШД виживання. Ну що ж, погнали! Перший герой – це Леон. Леон є класу вбивця і він дуже підходить на карту з кущами. Він є криса. Моя порада брати зіркову силу димові сліди. Чому? Тут я дуже вагаюся, бо з одного боку зіркова сила невидиме зцілення теж добре, бо вона лікує вас, коли у вас мало здоров'я, і якщо противник наносить вам багато шкоди, вона вас добре хілить. Але не завжди хіл краще. Є ситуації, в яких потрібно буде втекти. Тут буде підходити зіркова сила димові сліди. Щодо гаджету, краще брати проекція клону, тому що ваш клон може збити з пантелику вашого противника і він потратить свої тички, а в деяких моментах він програє. Чи вам потрібно втекти, юзаєте супер плюс гаджет і можна непоміченим втекти. До гаджету кидання льодяника я б його брав дуо тріо ШД. З тімейтами можна ховатися від ворогів, але я б краще брав гаджет проекція клону. Щодо гірсів я говорити не буду, це на ваш вибір. Також це моя думка, мій топ-10, тому якщо ви вважаєте інакше, ви можете свою думку поділитися в коментарях. Також підписуйтеся на мій телеграм-канал, там багато цікавого, різні новини, ви можете обрати тему для відео, ділитися своїми думками, писати ідеї для нових відео і просто спілкуватися. Ідемо далі. Наступний герой Корделіус. Скажете, чому Корделіус? Крута атака грибами і крута ульта, яка телепортує в інший вимір світ. І до того під час ульти ви швидше рухаєтеся, а ваш ворог з'їдає отруйні гриби, чим отримає додаткову шкоду. Перша зіркова сила комбіно грибні кімнати. Я б її брав в одиничне ШД. Кожна друга атака в ту саму ціль наносить на 30% більше шкоди. Але і друга зіркова сила Грибне царство дуже крута. Я б її брав в дуо і тріо ШД, бо вона під час ульти зцілює союзників і наносить 1224 одиниці шкоди ворогу, коли той підбирає отруйні гриби, а їх тільки 3. Щодо гаджета, впевнено можу вам сказати, брати другий, який називається отруйний гриб, він блокує атаку вашого ворога на 1 секунду і ви спокійно можете його добити. Перший ви будете рідко використовувати, бо він майже нічого не дає. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, діліться відео з друзями. Третій бравлер у нас Шелі. Зіркову силу беріть пластир, вона вам відхилює здоров'я. Дуже потрібна, коли наносить багато шкоди. Щодо гаджету, краще брати другі глиняні голуби. Ваша атака сильна і має збільшену дальність. Ще в Шелі дуже сильна ближня атака і нищівний супер. Четвертий бравлер Едгар. Едгар дуже сильний і бісячий персонаж, його дуже важко законтрити. Раджу брати другу зіркову силу кулачні бійки. В ході бійки Едгар отримає здоров'я від завданої шкоди. Гаджет хардкор, ви отримаєте щит і лишнє здоров'я зайвим не буде. П'ятий герой Ворон. Ворон дуже сильний в ближньому бою, завдає багато шкоди, кидає кинджалами.
І супер теж дуже сильний, який теж завдає багато шкоди. Беріть другу зіркову силу, страшний ворон, вона корисніша і більше знадобиться вам в бою. Ворон завдає плюс 40% шкоди своєю атакою, якщо ваш ворог має 50% або менше здоров'я. І гаджет теж другий беріть, який називається уповільнення токсини. Усі отруєні вороги сповільнюються на 2 секунди, і ви легко можете добити ворога. На шосте місце я поставив Фенга. Фенг є вбивцею, його атака дуже потужна, а супер нищівний. Проти такого суперника у вас не так багато шансів, просто треба вміти грати, заздалегідь придумати план чи стратегію. Дуже важко контриться і теж бісячий бравлер. Зіркову силу я брав би першу, вона краще. Після вбивства гравця у вас миттєво перезаряджається супер. Називається зіркова сила свіжі удари. А гаджет приголомшливий удар приголомшлює ворогів навколо себе на 0,5 секунди. Сьомим персонажем в нас буде Баз. Атака нормальна, мені більше подобається супер, він паралізує вашого ворога на кілька секунд. За допомогою цього персонажа можна багато кого перемогти. Зіркову силу я взяв би першу, міцніша торпеда. Тривалість супероглушення збільшена до 0,5 секунди. А гаджет теж перший резервний буй. Ви зразу отримуєте супер, але наступний кидок не оглушує противників. Хоча і другий теж добрий, ви бачите, чи є хтось в кущах в радіусі вашого кола. Але думаю, перший краще. Восьме місце дістається Лілії. Вона теж з рослинного світу, як і Корделіус. Має потужні атаки і нищівний супер. Теж класу вбивця. Беріть зіркову силу кольчатий, атака Лілії завдає на 1060 одиниць більше шкоди. З цією силою ви будете наносити більше демеджу. Щодо гаджету, беріть перше зникнення, так ви будете телепортуватися в царство тіней на 3 секунди і можете втекти, коли вам сильно наносять дамаг. Перед останнім бравлером буде в нас Мелоді, атаки слабкі, але дуже крутий супер, до того їх аж 3. Мені більше до вподоби перша зіркова сила під назвою Швидкі ритми. Мелоді отримує 6% збільшення швидкості руху з кожною нотою, що обертається навколо неї. А гаджет другий інтерлюдія. Мелоді отримує 10% щита від кожної ноти, що обертається навколо неї. І останнім бравлером у нас буде Казе. Казе має дуже цікаву механіку, цікава атака і ульта двох форм – гейші і ніндзя. Це перша така цікава героїня. Беріть другу зіркову силу під назвою Чайові включено, наносить ХП гравцям, які потрапили під її віяловий шторм. Це в формі гейші, а в формі ніндзя збільшує тривалість ефектів гаджетів на 50%. І гаджет Милостивий господар в формі гейші ви отримаєте 30% швидкості на 2,5 секунди, а в формі ніндзя ви лікуєтеся на 30% від максимального здоров'я. А на цьому все. Дякую за перегляд. Зустрінемося в наступному відео.